Ми з подружкою орендували квартиру, це такий, знаєте, радянський ремонт, дуже старий, який вже давним-давно не мінявся. І в мене було велике вікно і радіатор біля нього. У нас була дуже холодна зима, і це була дуже холодна квартира. І я вирішила, що червоні, червоний радіатор і червоне вікно мене зігріють.
Одні з перших стільців, які були мною перефарбовані, потім оцей став чорним, тому що він поселився в іншу кімнату в мене. От. А потім я їх забрала сюди, і вони чекають свого <laughs> часу на, на відновлення.
Напевно, відсотків сімдесят меблів, які саме шукаються під інтер'єри собі додому, під інтер'єр друзям або на замовлення клієнтів. Це меблі, які на O L X. Немає такої великої площадки у нас по продажу вживаних меблів або загалом вживаних речей більшої, ніж O L X. Тому перше, куди ти йдеш, ти відкриваєш телефон, додаток і шукаєш на O L X.
На початку будь-яка складність – це те, що в тебе просто не виходить, і ти не розумієш, чому. Ти бачиш е, дерево, ти його е, очищаєш, е, готуєш його до процесу тонування, тонуєш, і в тебе виходить абсолютно не те, що ти хотів. Тобто виходить не, там, не той відтінок, який ти хотів, або щось плямами лягло. Але ти потім з цим всім розбираєшся, шукаєш купу інформації, знімаєш один шар і наново, один шар і наново.
З планів по розвитку це, звичайно, розширити майстерню. Це, напевно, найперше, що мене так би турбує вже десь пару місяців. Це думки про те, що мені мало місця в майстерні, я хочу більше приміщення. І, можливо, займатися трішки більше випуском онлайн-продукту.
O L X собі і людям.